На часі акценти я вітаю всіх, хто до нас приєднався у ці хвилини. Про основне в нашому житті в Україні та на Поділлі. У Нью-Йорку тривають дискусії у рамках шістдесят сьомої Генеральної асамблеї ООН. Світові лідери розмовляють про складну ситуацію у Сирії та обговорюють економічну кризу в Європі. Україна задоволена, як розвивається партнерство з НАТО. Про це президент Віктор Янукович наголосив під час зустрічі з генсеком Північно-Атлантичного альянсу Андерсом Фором Расмусеном. Одним з, най... з найобговорюваніших питань стала тема майбутніх парламентських виборів в Україні.
Влада докладає всіх зусиль для забезпечення дотримання чинного виборчого законодавства. Таким був меседж президента України під час спілкування з представниками засобів масової інформації у Нью-Йорку. Віктор Янукович водночас зауважив, ще до початку виборчої кампанії в Україні лунали упереджені оцінки щодо неї. Утім, глава держави переконаний, спостерігачам це не завадить сформувати власну об'єктивну оцінку.
Багато чого буде залежати від самих учасників, учасників виборів. Це людський фактор. Але що стосується влади, влада більш ніж хто зацікавлений в тому, щоб вибори були оцінені як чесні, прозорі і демократичні. Це головне.
Прокоментував Віктор Янукович і резонансний законопроект про наклеп. Президент наголосив, завдання влади забезпечувати нормальні умови для роботи ЗМІ. І ухвалювати подібні закони не можна поспіхом. Необхідно, щоб документ пройшов оцінку європейських експертів.
І цей закон, якщо його треба було б і готувати, то обов'язково за допомогою європейських експертів. І коли мені задавали це питання, ну, в моєму близькому оточенні, я однозначно сказав, що у нас іншого шляху немає. Якщо ми хочемо, якщо ми говоримо, що ми створюємо для журналістів, для ЗМІ всі умови, а робимо навпаки, цього ніхто не зрозуміє.
Коментуючи резолюцію Сенату Сполучених Штатів Америки щодо України, президент зазначив, що до неї, як до будь-якої оцінки, треба ставитися серйозно. Водночас Віктор Янукович зауважив, оцінки стосовно України з боку Державного департаменту США та Білого дому відрізняються від резолюції Сенату.
Безумовно, нам треба відноситись до всіх е, подібного роду резолюцій серйозно. Але Ми також знаємо оцінки і Державного департаменту, і Білого дому. Вони трошки різняться. І сьогодні я відверто скажу, що ми розраховуємо на те, що після виборів ми до цього будемо відноситись дуже принципово. Я маю на увазі щодо виконання закону про вибори.
Віктор Янукович провів низку зустрічей, зокрема з керівництвом компаній «Шеврон» та «Ексон», які виграли конкурс на видобування вуглеводів на Львівщині та Івано-Франківщині. Тендер серед іноземних компаній, який провели в Україні, вони назвали прозорим та професійним. Інвестиції в Олеське і Юзівське родовища сланцевого газу в Україні за тридцять років можуть скласти п'ятдесят-сімдесят мільярдів доларів.
To many people here in the U S
Наша компанія задоволена своєю участю у конкурсах на видобуток газу на території України. Ми сподіваємося, після завершення усіх процесів щодо нашої участі в розробці родовищ в Україні, ми матимемо великі перспективи співпраці у нафтогазовій промисловості у майбутньому.
В Україну приїдуть прем'єр та голова ем зе ес Фінляндії. Зокрема, двадцять п'ятого жовтня відбудеться засідання міжурядової українсько-фінської робочої групи. Про це йшлося на зустрічі Віктора Януковича із фінським колегою Саулі Нііністьо. Розмовляли про посилення взаємодії в економіці і торгівлі між Києвом та Гельсінкі. Порушили і тему парламентських виборів. Віктор Янукович сподівається на приїзд фінських спостерігачів та їхню неупередженість.
Наступний акцент, який хотілося би зробити в нашій сьогоднішній зустрічі. Адже з першого жовтня на Хмельниччині розпочався опалювальний сезон для мешканців житлових будинків з індивідуальним опаленням. Відповідне розпорядження підписав голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха. Контроль за виконанням розпорядження покладено на першого заступника голови облдержадміністрації Вадима Гаврішка. Завершиться подання тепла у домівки подолян, обладнані індивідуальною системою опалювання, тридцятого квітня дві тисячі тринадцятого року. Людям не потрібні красиві звіти, заявив у середу на засіданні Кабінету міністрів прем'єр Микола Азаров та наголосив, чиновники усіх рівнів мали би вчасно підготуватися до опалювального сезону.
Звільненням пригрозив прем'єр Микола Азаров чиновникам, які не забезпечать постачання тепла і гарячої води українцям. Насамперед йдеться про лікарні та дитячі установи. Комунальники мають підготувати тепломережі до настання холодів.
Головне, щоб було тепло і гаряча вода у лікарнях, поліклініках, школах, дитячих садках, багатоквартирних будинках тощо. Щоб опалювались приміщення, а не асфальт, під яким пролягають тепломережі, адже з такою ціною на газ це занадто дорога розкіш.
Попереджаю всіх, щоб потім ніхто не ображався. Якщо хоча б один дитячий садок, школа або лікарня опиниться без тепла, то керівники, які за цю ділянку відповідають, будуть звільнені з роботи без зайвих розмов.
Здається, на догану щодо подачі гарячої води напрацювали в обласному центрі. Принаймні такий вердикт винесли міській владі понад п'ятдесят хмельничан, які у понеділок пікетували комунальне підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго». Люди вимагали у чиновників негайно відновити постачання гарячої води в обласному центрі. Комунальне благо в оселях хмельничан відсутнє ось уже близько місяця.
Під стіни комунального підприємства люди принесли миски та відра з холодною водою. Вимагали, аби комунальники її загріли або ж подали у відставку.
Що ви прийшли сюди звідти?
Ми принесли цю воду, щоб вони собі нагріли, так як ми кожного дня, кожного ранку гріємо цю воду, і щоб, щоб помитися.
Ми сьогодні прийшли сюди, зібралися, у нас така маленька акція протесту, тому що у нас вже місяць, а може, може й більше місяця немає гарячої води. Поряд у нас є така область, як Вінницька область. Там чомусь гарячої води не виключають. Там теж люди, і там люди стоять при владі, і люди працюють. А в нас люди не хочуть працювати. Якщо людина не справляється зі своїми обов'язками, її звільняють. І ми требуємо, ми просимо а, і требуємо, щоб він вийшов до нас, начальник Скалі. Він не вийшов, тому що в нього сімейний подряд, і люди йому зовсім не потрібні.
Боргів за газ та тепло у пікетувальників немає. Люди впевнені, гаряча вода у кранах відсутня тому, що тепловики витрачають усі надходження на зарплати, премії та облаштування адмінбудівлі. А ще заробляють політичні дивіденди.
У мене вже заплачено за вересень місяць. І вода гаряча, і тепло, і газ, і світло, все. Розрахувала. За місяць я сплачую двісті п'ятдесят чотири гривні.
Просто цинічно міська влада відключає гарячу воду, щоб на цьому зробити собі дивіденд.
Керівництво Хмельницького міського теплокомуненерго запевняє, вони ні в чому не винні. Усі біди через газовиків. А зарплати із преміями – стаття першочергова. Відтак не виконати її просто не можуть.
Зараз питання не в коштах, а в тому, що відсутній природний газ. Подадуть газ на котельні, ми подамо гарячу воду людям.
Підтримує підлеглих і керівництво міськвиконкому. Кажуть, їх тепловики найкращі в Україні.
Тариф один з найнижчих на Україні. Тому не дають нам ліміти, при тому, що різниця, ще раз, щоб ви розуміли, по місту Хмельницькому більше, ніж заборгованість. Впевнений, що буде вирішено, і обов'язково опалювальний сезон почнеться.
На відміну від очільників міста, в обласного керівництва до роботи комунального підприємства претензій чимало.
Є недопрацювання керівництва міста і керівників теплопостачальних міста, які до сьогоднішнього дня не зуміли заключити всі договори з постачальником газу НАК «Нафтогаз» і отримати ліміти для постачання гарячої води людям. Я думаю, це основна причина. Тому треба врахувати і терміново виправляти цю ситуацію.
Без гарячої води хмельничани вже більше трьох тижнів. Коли потече гаряча, і досі ніхто не каже. Пікетувальники планують звернутися до прокуратури та суду, адже за відсутню гарячу воду їм справно нараховують платню. Наступного разу обіцяють організувати мітинг перед міськвиконкомом.
На минулому тижні відбулося пленарне засідання тринадцятої сесії обласної ради шостого скликання. Впродовж двох годин розглянули двадцять вісім основних питань порядку денного. Серед найактуальніших – виконання програм соціально-економічного розвитку області та підвищення енергоефективності Хмельниччини, внесення змін до програми розвитку галузі охорони здоров'я та комплексної програми охорони навколишнього природного середовища краю. Також розглянули депутатські запити, питання щодо кадрових змін і про надання підприємствам спецдозволів на користування надрами та гірничих відводів. Додалося до порядку денного і кілька додаткових питань, які запропонували до розгляду під час засідань постійних комісій.
Розпочали свою кількагодинну роботу депутати обласної ради з відзначення з нагоди ювілею Хмельницької області тих, хто зробив значний внесок у соціально-економічний розвиток краю. Символічний нагрудний знак вручив голова облдержадміністрації Василь Ядуха близько десяти посадовцям Хмельниччини. А далі перейшли до узгодження порядку денного пленарного засідання. До двадцяти восьми основних питань додалися ще два, запропоновані під час засідань постійних комісій.
Питання про розгляд подання прокурора Хмельницької області щодо усунення порушень законів України у сфері охорони та використання надр. Питання про звернення депутатів обласної ради до Верховної Ради та Кабінету Міністрів щодо забезпечення на законодавчому рівні права населення зони спостереження Хмельницької АЕС на соціально-економічну компенсацію ризику при проведенні будівництва енергоблоків три та чотири.
Також підтримали пропозиції розглянути болюче на сьогодні питання щодо перебоїв з постачанням гарячої води.
Я пропоную, щоб ми також сьогодні розглянули ще звернення до уряду, до президента, щоб пришвидшити вирішення цієї, цієї проблеми газової, щоб хмельничани нарешті вже отримали гарячу воду. Люди платять за тарифами, але вони не отримують газу.
Підтримав і голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха.
Головою обласної державної адміністрації за останні чотири дні проведено дев'ять Розмов з керівництвом «Нафтогазу України, з Міністерством палива та енергетики. Ми знаємо вже шляхи вирішення даного питання. Думаю, що абсолютно нічого не завадить, якщо і обласна рада долучиться до цього, до вирішення цього питання.
Після узгодження порядку денного перейшли власне до розгляду питань. Першими розглянули депутатські запити. Тут найбільше приділили уваги вивченню питання розміщення на території обласної лікарні приватних медичних закладів.
В оренді в обласній лікарні знаходиться тисяча сто дев'яносто сім квадратних метрів. Орендують її як аптеки, які є приватна клініка і приватні кабінети.
Вніс пропозиції до цього питання і очільник краю.
Комісії вношу пропозицію переглянути цю ганьбу, яка сьогодні є в обласній лікарні стосовно вартості оренди квадратного метра. Переглянути. Назвіть мені в місті Хмельницькому, де є сорок гривень, вісімнадцять двадцять.
Через те, що плідно попрацювали у комісіях, на пленарному засіданні більшість питань обранці прийняли майже без обговорення. Не було зауважень і до виконання у першому півріччі цього року програми соціально-економічного розвитку області, лише доповнення.
За дві тисячі одинадцятий рік ми піднялись на одинадцяте місце серед регіонів України по рейтингу економічного розвитку і на тринадцяте місце по інноваційно-інвестиційному розвитку. Практично ми єдина область Західної України, яка досягла такого рівня розвитку.
З деякими пропозиціями підтримали хід виконання регіональної програми підвищення енергоефективності. Проголосували й за внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю, до цільової програми забезпечення пожежної безпеки населених пунктів та об'єктів усіх форм власності, до програм охорони навколишнього середовища та розвитку галузі охорони здоров'я. Не виникло ніяких зауважень до питань про надання підприємствам спецдозволів на користування надрами та гірничих відводів. Підтримали депутати обласної ради й реорганізацію Головчинецької загальноосвітньої школи-інтернату для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На базі закладу планують створити дитячий оздоровчий комплекс «Смарагдове містечко».
Відвідавши Головчинецьку школу, я прийшов, обійшовши всі приміщення, які були закриті в робочий час на замку. Жодного керівного чиновника там не було. Одна ходила прибиральниця і біля двох десяток діточок ходили, не знаючи, де себе подіти. Повний розвал даної системи, повна трата бюджетних коштів. Реорганізацію потрібно обов'язково провести з тим, щоб зберегти цих людей, але заставити всіх працювати на результат і працювати на наших дітей.
Питання комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» також вирішили. Проголосували за передачу цього суб'єкту у концесію. Загалом же головуючий на сесії заступник голови обласної ради Василь Осадчий позитивно оцінив хід засідання.
Провели сесію оперативно, так як питання всі були досконально вивчені на комісіях, зроблені зауваження. З цих
Кожна пропозиція комісії була почута і кожного депутата. Ми проголосували за кожну пропозицію і прийняли відповідне рішення. Тому я вважаю, що сесія пройшла нормально, тим більше в той період, коли е, бушують такі пристрасті політичні, то навіть не розглядалося питання різне. Це вже говорить за те, що депутати, ті, що були тут присутні, були налаштовані на конструктивну роботу.
Інноваційні досягнення в науці та техніці представляли столичні винахідники. Побачити диво пристрої можна було протягом трьох днів на міжнародному форумі в Київ-Експоплазі. Зацікавила виставка і главу уряду. За словами Миколи Азарова, вітчизняні винахідники створюють справді високотехнологічне устаткування. Тому тепер не потрібно витрачати державні кошти на закордонне обладнання.
Пакети, які можна з'їсти, зерно, що не боїться сильної холоднечі, рентгенівський апарат без плівки. Усе це та чимало інших досягнень презентували українські винахідники. Фаворитом серед гостей науково-технологічного форуму став стенд з виробництва плівки, яка розпадається не триста років, а лише місяць, бо зроблена з крохмалю. Крім того, коштує лише на двадцять відсотків більше, ніж звичайний поліетиленовий пакет, який суцільна шкода для довкілля. За словами винахідників, таку плівку можна навіть їсти.
Ви, купуючи, допустим, макарони чи крупу, ви можете вместе з пакетом кидати його в каструлю, і він створиться, і не буде ніяких залишків. Тим більше, що він дуже корисний для здоров'я.
Оцінив роботу винахідників очільник уряду. За словами Миколи Азарова, Україна зараз спроможна виробляти три з половиною тисячі медичних інноваційних виробів. Тому у дві тисячі тринадцятому році медпідприємства будуть переоснащені високоякісним вітчизняним обладнанням. Для цього уряд сформує держзамовлення. Підприємствам, які виробляють сучасну конкурентоспроможну медичну продукцію, допомагатиме держава.
То, что мы здесь увидели, вселяет оптимизм в инновационное развитие Украины. Особенно это важно сейчас, что мы можем многое делать сами и не тратить необходимую для нас валюту на приобретение за рубежом. То есть это основа для нашей устойчивости, для нашего экономического развития.
Зацікавив гостей виставки рентгенівський апарат. Він не потребує флюорографічної плівки. Крім того, якісний знімок можна зробити лише за п'ять секунд. Тому результат пацієнт дізнається одразу. Цей апарат, кажуть технологи, особливо популярний у ветклініках.
Очень быстро и э, позволяет э, ну, сделать диагностику очень качественно. До семидесяти процентов значит, диагностической информации ветеринарии идет через рентгеновские снимки.
Найбільший експонат на виставці – сільськогосподарський літак нового покоління. Він розганяється до ста двадцяти кілометрів на годину. На ньому легко здійматися на малій висоті. Крім того, ця машина може злітати та сідати у важкодоступних місцях. За словами винахідників, у планах безпілотний літальний апарат.
Літальних апаратів на Хмельниччині не винаходили, втім завод із виготовлення пелет може стати ще одним проєктом альтернативної енергетики на Хмельниччині. Перспективи будівництва українсько-словацького підприємства на території Хмельницького району обговорили посадовці Хмельниччини з представниками словацької делегації. Про нову інвестиційну перспективу в наступному матеріалі.
Солома та відходи з деревини плюс унікальні словацькі технології. Маємо енергоефективне паливо для бюджетних установ, дитячих садочків та шкіл. Арифметика співпраці теж проста. Інвестиції, у яких зацікавлені і словацька сторона, і Хмельницька область – це нові робочі місця, скорочення обсягів споживання газу, а значить економія бюджетних коштів.
Все, що нове, все, що буде працювати на Хмельниччину, на економію бюджетних коштів, воно завжди знайде підтримку. Але паралельно, якщо в нас і вийде щось, я би просив зразу, щоб цей проект, якщо він буде втілений в життя, паралельно тягнув за собою реконструкцію відповідних мереж в наших бюджетних установах.
Нині на Хмельниччині є тільки десять об'єктів, які використовують пелети. Тому поле діяльності для словацьких інвесторів відкрите.
Потенціал області досить великий, і перспективи, проекти, які намальовані, вони вирішуються і вирішуються ціленаправлено. Практично, дійсно, я підтримую повністю згідно з вашими словами, що є порядок і спокій в області. А повірте, для закордонного капіталу це основний фактор.
Це далеко не перший проєкт альтернативної енергетики на Хмельниччині. Вже у середині жовтня планують ввести в дію першу сонячну електростанцію площею покриття двадцять гектарів. Найкраща в Україні Хмельниччина із впровадження когенераційних установок.
Україна за перше півріччя скоротила використання природного газу з Росії більше як на тридцять відсотків. І це ще раз говорить про те, що нам потрібно розвивати альтернативні види палива.
Проєкт за підтримки Генерального консульства Словацької Республіки в Україні та Посольства України у Словаччині – це хоч і маленький, але крок нашої держави у сторону Євросоюзу.
Україна якраз є тут потрібність модернізувати економіку і е, е, образувати нові робочі місця і приносити нові технологічні розробки, котрі у нас вже е, наші спеціалісти розробили і е, ввели в життя і е, провірили на практиці не тільки в Словаччині, а в багато других країнах.
Майбутній енергозберігаючий проєкт буде стартом для розвитку інших галузей Хмельниччини. У перспективі інвестори планують розпочати виробництво котлів із використання пелет для України та Хмельницької області, зокрема.
І ще один акцент, на якому хотілося би зупинитись. Міжнародний день людей похилого віку цього року українці зустріли із підвищеною пенсією. Тепер щомісячні виплати для українських пенсіонерів мають зрости на дванадцять гривень. А підвищити виплати та встановити нові пільги ветеранам уряд обіцяє вже з дві тисячі тринадцятого року. Прем'єр-міністр Микола Азаров під час зустрічі з представниками ветеранських організацій пообіцяв, вже з першого січня наступного року будуть встановлені пільги для інвалідів війни другої та третьої груп, а також для учасників бойових дій у роки Великої Вітчизняної війни, такі ж, як і для інвалідів першої групи. Разом з тим, уряд планує поступово протягом наступного року підвищувати мінімальний розмір пенсії для інвалідів війни першої групи, і він повинен і становитиме дві тисячі сімсот гривень.
Ветеранів Великої Вітчизняної війни урівняють. Уряд планує встановити однакові пільги для інвалідів війни першої, другої, третьої групи, а також всіх учасників бойових дій в роки Великої Вітчизняної, які старше вісімдесяти п'яти років. В Кабміні обіцяють, вже з наступного року всі ці категорії ветеранів отримуватимуть такі ж високі виплати, як інваліди першої групи Великої Вітчизняної війни.
Минимальный размер пенсии на протяжении две тысячи тринадцатого года должен увеличиться для инвалида войны первой группы с две тысячи пятьсот девятнадцати гривен до двух тысяч семисот гривен. Это плюс сто восемьдесят две гривны. Ну и так далее. Среднемесячный размер пенсионных выплат для инвалидов войны за этот же период должен увеличиться для первой группы с трёх тысяч четырёхсот девятнадцати гривен до трёх тысяч шестисот двадцати пяти гривен.
Із ветеранами прем'єр поговорив не лише про цифри, згадали про подвиги та патріотизм. Зокрема, Микола Азаров попросив ветеранів частіше виступати перед молоддю, аби виховувати в них патріотизм.
Люди соскучились по правде, соскучились по героям, по героическим образам. Им уже надоели эти бизнесмены беспрерывные на телевизоре, да? Бандиты беспрерывные. Все это детективные истории, но у нас же героическое прошлое. И на этом героическом прошлом надо воспитывать патриотов.
Самі ж герої просять прем'єра розібратися із справжністю сучасних ветеранів. Мовляв, у ветеранських списках більшість липові мають несправжні посвідчення і ніколи не бачили війни. Відтак великі суми бюджетних грошей, що уряд виділяє для ветеранів, потрапляють в кишені шахраїв.
І наостанок ще одна інформація. Адже з першого жовтня збільшуються розміри соціальних виплат. Пенсійний фонд України вже провів перерахунки пенсій у зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму відповідно до закону про державний бюджет України на дві тисячі дванадцятий рік. Відтак прожитковий мінімум зріс на шістнадцять гривень і становитиме тисяча шістдесят гривень, а для осіб, які втратили працездатність, вісімсот п'ятдесят шість гривень. Стільки ж становитиме і розмір мінімальної пенсії. Законом також визначено мінімальну заробітну плату на перше жовтня в місячному розмірі тисяча сто вісімнадцять гривень. До кінця року передбачено ще один перерахунок зазначених виплат.
І це усе на сьогодні. Наступного вівторка ми зустрінемося в програмі «Акценти». Розставимо їх у нашому житті. До зустрічі!